Футбольний сезон для Коломиї завершено. двадцятого жовтня місцеві «Карпати» зіграли останній домашній матч, у якому приймали футбольний клуб «Калуш». На жаль, юнацькому складу коломиян не вдалося здолати однолітків із Калуша. Матч завершився результативною нічиєю два два. Таким чином, юнаки «Карпат» втратили друге місце у турнірній таблиці. Натомість дорослий склад коломиян зробив ще один крок до чемпіонства, обігравши суперників із рахунком чотири один.
Юнацький склад «Карпат» провів далеко не найкращий свій матч, хоча мав всі сподівання на позитивний результат. Коломияни були попереду на двадцять шостій хвилині завдяки влучному удару Назара Томчука. Але вже наступна атака гостей завершилася взяттям воріт «Карпат». З'ясування стосунків команди відклали на другу сорок п'яту хвилинку. Спершу гості залишились у меншості. Друге попередження отримав захисник Сергій Малинка. А за мить воротар калушан не зміг парирувати удар Дмитра Андрусяка зі штрафного. Граючи в більшості та ведучи в рахунку, юнаки «Карпат» примудрилися пропустити. За сім хвилин до завершення основного часу нападник гостей, басник Володимир, втік від захисників і пробив Межерицького. два два. Юнацький склад коломийських «Карпат» віддає другу сходинку суперникам з Яремче, які на своєму полі здолали івано-франківський Ніка Тепловик один нуль. Коломияни забронювали за собою бронзові нагороди чемпіонату. Все ж надія є на срібні нагороди. Підопічним срібного Родевича потрібна перемога в останньому турі над Кронокарпатами та втрата очок курортників в Отинії. Натомість зустріч дорослих команд Коломиї та Калуша, перша з яких із усіх сил намагається повернути чемпіонство, а інша балансує на межі виживання, завершилася перемогою команди Василя Блясецького з рахунком чотири один. Коломияни відразу захопили ініціативу, помчали вперед і на сьомій хвилині Роману Гаврилюку вдалося відкрити рахунок у цьому протистоянні. Після пропущеного голу футболісти Калуша почали діяти більш активно, але пройти надійний захист господарів їм ніяк не вдавалося. Все ж і захист Карпат дав осічку ближче до завершення першого тайму, але калушани свій момент змарнували, влучивши у стійку. Таким чином на перерву команди пішли за хиткого рахунку на користь Карпат. Друга половина матчу вийшла і більш видовищною, і результативнішою. Два ефектні м'ячі вдалися коломийським нападникам Нестеруку та Родевичу. Відзначимо, що ці голи забивали головою. Спочатку Андрій відгукнувся на подачу з флангу, а за кілька хвилин Олексій замкнув навіс Веприка зі штрафного. Довівши рахунок до три нуль, наші хлопці заграли ще впевненіше і могли неодноразово збільшувати результат на табло. А рахунок змінювався ще двічі. На сімдесят п'ятій хвилині Родевича збили у штрафній Калуша, і Веприк упевнено реалізував пенальті. Лише після цього зелено-білі дозволили собі розслабитися. І на дев'яностій хвилині матчу пропустили. Честь калушан відстояв Андрій Король. чотири один свято для коломийських уболівальників вдалось, тим паче, що це був останній домашній матч в сезоні. Коломийським «Карпатам» залишилось зіграти ще один поєдинок із цьогорічним бронзовим призером чемпіонату брошнівськими «Кронокарпатами». Саме у Брошнів Осаді наступної неділі з'ясується, чи стануть коломийські «Карпати» чемпіонами області дві тисячі тринадцять.